Скажіть мені, вельмишановне панство, а особливо батьки підлітків, що ви робили, коли першого разу ваше чудовисько прийшло додому п'яне в зюзю? Бо я вчора ввечері анічогісінько майже не сказала, он так трошки посміхнулася, поржала, бо дитина не могла виговорити там декілька слів взагалі, була в овочевому стані. Ну, а сьогодні на похміллячко я їй показала таке славетне кіно, як «Груз 200», що буває з дівчатками, які сідають не в ті машини, не в тому стані, взагалі, коротше, дуже мало про себе думають, або таке, знаєте, скрізь одні єдинороги, ніхто мене ніколи не скривдить і так далі. Усі знайомі, усі, коротше, молодці. Взагалі, майже безстрашна дитина, у якої вчора поперли там і купу речей вкрали, і взагалі, тобто, ну, така ситуація. Скажіть мені, що ви робили, коли це сталося? І як реагувала ваша дитина, і що, коротше, взагалі у вас було?